Друзі, всім великий привіт! Ми знову повернулися після дуже довгої паузи. Я думаю, що всі розуміють, які на це були причини. Але все ж таки ми розпочинаємо новий рік з новими силами та амбіціями. Тому я хочу розповісти вам про нашу рідненьку У П Л. Хочу поділитися враженнями, емоціями, висловити свою суб'єктивну точку зору, а ви напишіть свої враження в коментарях. Як, на вашу думку, покращити чемпіонат і зробити його більш забарвленим, ніж він є зараз? По-перше, велике дякую З С У. Тільки завдяки їм ми можемо зараз дивитися і спілкуватися про футбол. З вас я попрошу тільки лайку під цим відео, щоб я бачив вашу активність і чи потрібно, і чи цікаво вам слухати мою думку про футбол. Ну що ж, напевно все сказав, то let's go. Сьогодні я поділюся своєю думкою, як закінчиться наш чемпіонат, які клуби здивували, які трішки розочарували, а в яких є ще сили і амбіції битися. Давайте розпочнемо знизу нашої таблиці. Минай. Ну вже всі звикли, що Минай – це та команда, скажімо, фундамент нашої У П Л. Якщо дивитися назад декілька років тому, то його вічно витягували певні причини. То ковід, то війна, то Володимир Богданович Шаран. Дуже сильно поважають цього тренера. Те, що він зробив з Олександрією, тільки це варте великої поваги і уваги. Минай тримався тільки на ньому. Якщо не буде ніяких несподіванок, наприклад, банкрутства якогось клубу чи власника, то Минай вилетить з У П Л точно. Переходимо до Вереса. Команда, яка живе від матчу до матчу. Також вона має дуже багато власників, у кожного з яких свої відмінні думки. Найменш бюджетний в У П Л. Для нас це є дуже несподівано та дивно. Як це може бути так багато власників? Українські вболівальники звикли до одного, максимум двох власників, які все вирішують. Навіть якщо Верес залишиться в У П Л, то несумнівно вилетить в наступному році, хоча, на мою думку, в цьому році їхня сказка закінчиться. Заря. Для мене це взагалі нонсенс. Команда, яка нас привчила до регулярної гри в Єврокубках. А зараз така ситуація в турнірній таблиці. На мою думку, власник сам винний в тому, що така ситуація склалася. Ось у всіх наших командах є дуже погана звичка підписувати контракти на один або два роки. І Зоря – наглядний приклад, що кожен рік команду залишають багато ключових гравців. Я думаю, що все-таки Зоря вийде з зони виліту і залишиться в У П Л. До речі, пишіть в коментарях, чи буде вам цікаво, якщо я про кожну команду буду знімати відео, розповідати, яким чином їм потрібно покращити свій результат і атмосферу в команді. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Команда дуже амбітна, немає ніяких несподіванок, що вона знаходиться на такому місці в турнірній таблиці. Прийшов Скрипник. При гарному фінансуванні в цьому році втриматися в У П Л, а в наступному можна старатися потрапити в Єврокубки. Олександрія – моя рідна команда, за яку я вболіваю вже років десять так точно. Щось важкувато дається результати, але на це є свої причини. Молодий тренер, молодий власник, молодий склад.
Літом покинуло дуже багато ключових гравців і всі хочуть гарні результати. Але ж кожен має усвідомлювати в першу чергу президент, що цей процес дуже складний і в нашому випадку треба терпіти не один рік так точно. Головне завдання – довіряти те- тренеру, зберігати прописку у вищій лізі. Це вже буде гарним результатом. ел ен зе – ну це команда, яка повністю змінила свій склад. Гравців десять прийшло, якщо не більше. Так, дуже досвідчений тренер Дулуб, багато знає і вже не раз виручав команди і зберігав прописку в, в У П Л. Тому я думаю, що ел ен зе залишиться в вищій лізі. Чорноморець. Тут дуже цікава історія. Команда так добре стартувала на початку сезону. Але то проблеми з власником, то проблеми з складом. Ну слава Богу, що є такий тренер, як Григорчук. Ця команда точно не вилетить, але я думаю, що Григорчук в кінці сезону покине команду. Він заслуговує очолити більш сильну команду, ніж одеситів. Ворскла – команда, яка може розвалитися або опуститися вниз. По-перше, великі проблеми з президентом клубу і, зрозуміло ж, з фінансуванням. Новий тренер, як він себе проявить, ніхто не знає. Але я все-таки думаю, що полтавці точно не будуть у топ п'ять. Рух. Команда, де президент два роки довірив молоді і тренеру. Чуть не вилетіли в минулі роки. Зараз повністю мають шанси посісти в топ п'ять. Динамо. Ну це, як на мене, головне розочарування сезону. Бути з таким тренером, з таким складом і відіграти тільки в кінці сезону, і то завдяки Шовковському, це дуже печально. Так, якби не травма Ярмоленка, Шапаренко, був би центральний захисник топ-рівня, то була б набагато краща історія. Але що маємо, то маємо. Але не забуваємо, що у «Динамо» три гри в запасі, і якщо вони всі виграють, то повністю змінять турнірну таблицю. Шахтар. Тут теж схожа історія, але тут звільнили тренера, грали в Лізі чемпіонів і, як на мене, грали дуже достойно. Так, проти Порту ніяких не було можливостей і варіантів. З Барсою теж повезло, що вона в такому стані, але бельгійців хлопнути два рази – це теж достойно. І хоча б якісь бали в таблицю УЄФА. Полісся – це та команда, яка дійсно заслуговує аплодисментів, вийти з першої ліги, придбати багато високоякісних гравців, правильно підібрати. До речі, більшість наших клубів не може цього зробити або дуже рідко це роблять. Йти на третьому місці – це дуже добре, точно будуть в топ п'ять. Дніпро один – команда Юрія Максимова. Він єдиний, хто витягнув провальний сезон, як на мене, це найкращий тренер першої половини сезону в У П Л. Така селекція і такі гравці були куплені під Кучера. Підготовка була проведена під керівництвом Кучера. Але результатів не було, а це саме головне. А Максимов прийшов і підняв команду з дванадцятого на друге місце. Команда дуже гарна і амбітна.
Кривбас. Оце дійсно дуже сильна команда. Іменно команда, де стоїть такий лідер-мотиватор Юрій Вернидуб. Повністю зробив команду під себе. Повністю. І зараз ця команда йде першою в чемпіонаті. І показує дуже гарну гру. І приємно, точно буде в Єврокубках. Так, друзі, давайте підсумуємо. Я не бачу сенсу робити таблицю всю, але я виділю, хто займе в топ п'ять. Які місця? Отож, перше, Динамо. Ось все-таки я чомусь вірю, що Шовковський якось зможе добитися гарного результату. Друге, Шахтар. Ось що є єдине в цих командах, це те, що гравці, які вигравали трофеї, і дуже досвідчені. Степа, Матвієнко, Ракицький. Це ті люди, які дуже добре знають чемпіонат і дуже допоможуть гравцям з мотивацією. Третє місце. Дніпро один. Я вважаю, що склад і тренер повністю під силу зайняти таке місце. Четверте, Кривбас. Ось чомусь мені здається, що не вистачить у них запалу на весь сезон і можуть десь прогнутися. П'яте місце. Полісся. Команда тільки вийшла в У П Л. У неї все попереду, то і цей результат буде вважатися достойним. Так, друзі, всім велике дякую. Хочу ще раз наголосити, це моя суб'єктивна точка зору. І ви можете не погоджуватися з цим, але напишіть, де я був неправий, обґрунтуйте свою точку зору в коментарях. Дякую за перегляд, ставимо лайки, мені буде дуже приємно. До зустрічі!